Украина имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
Його не українці. У цьому випуску я розповім, як українці будували те, що нині обзивається Росією. Де-факто українці – архітектори Росії. Далі нас чекає захопливий екскурс в історію. Але спершу підпишіться та поставте вподобайку цьому відео, додивіться його до кінця, це допомагає просувати відео. А значить, у ще більшої кількості українців з'явиться купа аргументів у недолугості та відсталості росіянців. Росія – це найбільший фейк в історії. Щоб хоч якось обґрунтувати свою неіснуючу велич, потрібні були інтелектуали. А таке на болотах як не водилося, так і не водиться. Тож довелось просити допомоги в українців. Ну як просити? Наказувати це робити дуже часто проти їх волі. Слов'яно-греко-латинська академія – це перший на Росії вищий навчальний заклад, заснований у 1687 році, до речі, білорусом Симеоном Полоцьким. А що такое? На болоті не знайшлось нікого освіченого? Для розуміння інтелектуальної прірви між українцями та московитами перший український виш було засновано у 1576 році. Це Острозька слов'яно-греко-латинська академія. Але повернемося до болота. Свою велич їх перший виш здобув завдяки львів'янину Стефану Яворському, який побудував навчальний процес у Слав'яно-греко-латинській академії за прикладом Києво-Могилянської академії, яку сам колись закінчив і викладав у ній. Яворський потрапив до Москви не по своїй волі. Цар Петро, майбутній імператор, почув проповідь українця і вирішив його залишити коло себе. Так Яворський став патріаршем містоблюстителем. Це та людина, яка після смерті патріарха виконує роль очільника церкви, допоки не оберуть нового патріарха. Ним він пробув аж 20 років і весь цей час своїми натхненними проповідями легалізував усі задуми царя. По факту, він був таким собі лідером думок, який мав особливий конект із аудиторією і міг через слова виправдати волю царя, хоча сам не був з нею згідний. Паралельно з ним фундамент російської ідеології закладав киянин Феофан Прокопович. Його вклад значно більше, а ще він на***в Петра І. Прокопович навчався у Могилянці, Володимиру-Волинському, Уніатському та Римському колегіумах. Він був неперевершеним оратором, який вміло тасував фактами і міг впевнено обґрунтувати будь-яку діч імператора. Саме Феофан Прокопович зміг обґрунтувати бажання Петра перестати передавати трон у спадок старшому сину, а обирати з-поміж родини будь-кого у преємники. Прокопович зміг пояснити росіянському народові, що імператор на престолі то краще, що з ними може бути. Але мені здається, він дуже знатно обвів Петра навколо пальця.
Вважається, що саме Прокопович запропонував імператору перейменувати Московію на Росію, адже так у грецьких текстах позначалася Русь. Фактично вони обидва розуміли, що Московія – це не Русь, але потрібні були кроки, аби створити ілюзію того, що Московія – це велика європейська держава, а не маленька ординська. Так з'явилась Росія, і з цього моменту вони почали красти нашу історію, культуру, традиції та привласнювати собі, щоб все більше відповідати міфові про свою начебто велич. Ви спитаєте мене, а в чому була хитрість Прокоповича? Я думаю, якби тоді він підсказав царю обрати не грецьке Росія, а слов'янське Русь, то було би страшніше. Саме тому, коли ми говоримо про щось російське, не можна говорити «руський народ», «руський мір» тощо, адже Русь – це Київська Русь. Де-факто Русь – це Україна, все руське – це українське. Вся історія Росії побудована на тому, щоб склалося враження, що все руське – це російське, але нині цього не можна дозволяти навіть у мемесах. Краще використовувати слова «Московія» та «болото». Ці два визначення відповідають історичній правді, бо все руське – то добре, а все російське – то лайно собаче. Повертаємось до українських архітекторів Росії та за сумісництвом майстрів любовних утіх. Олексій Розумовський із Чернігівщини. Усі його знають як коханця імператриці Єлизавети. Він, очевидно, мав величезний вплив. А ви що подумали? На пишнотілу монархиню. Адже історики в один голос твердять, що завдяки йому у Києві відновили митрополію та Гетьманщину в Україні. Ми можемо лише здогадуватись, який ще вплив мав нічний імператор на політику Російської імперії. На жаль, Катерині II з коханцями не пощастило, і вона похерила все. Але, зізнаюсь, вона мене трошки надихає, якщо тільки розглядати її постать не у розрізі українсько-російської історії, а подивитися на неї як на бідну німкеню, яка не мала жодного права на російський престол, та це їй не завадило стати тамтешньою імператрицею. Ну, так хто тільки дупою не сідав на обличчя росіян, вони все стерплять.
Я не мав на увазі буквально. Але я тебе і не зупиняв.
Киянин Іван Зарудний став буквально архітектором Росії, адже він архітектор. Ось такий каламбур. Він побудував у Москві та Пітері низку церков та арок. Одна з них – це Меншикова вежа. Росіяни так цим гордяться, що й досі підписують його іменем ці будівлі. Словом, це був настільки крутий архітектор, що його від двору не лише не відпускали, а буквально зробили головою усіх архітекторів на Московії. Таким чином, споруди Російської імперії мають багато елементів українського бароко, яке ще називають козацьким.
Панфіл Юркевич із Полтавщини буквально став батьком російської філософії. У 1826 році імператор Микола І заборонив викладати філософію. Він просто боявся, що тогочасні філософські погляди могли би підбурити населення повстати проти імперської влади.
Це ж було вже.
А коли через 40 років в імперії захотіли знову викладати філософію, виявилось, що ніхто її не знає. Тому вони знову притягнули випускника Києво-Могилянки Панфіла Юркевича, аби відродити філософію. Навіть російська гордість, її космічна програма не вдалася би без українців. Так, Сергій Корольов із Житомирщини очолив запуск першої міжконтинентальної, нарешті я це вимовив, балістичної ракети, першого штучного супутника Землі та відправлення Гагаріна у космос. За останнім також стояли ще два українця – Павло Попович та Григорій Нелюбов. Тож навіть тут без українців нікуди. Словом, цей список можна продовжувати безкінечно і дійти до сучасного правління Росії з Валькою Стаканом із Шепетівки і так далі. Але вони радше не архітектори Росії, а її паразити, такі собі глисти, яких скоро виведуть природним або не дуже шляхом. Тож, що виходить? За ідеологією, політикою, освітою, космічними технологіями та навіть архітектурою Росії стояли українці. Фактично Росія побудована українцями, а значить належить українцям. Як її успадкувати та залити нахрін цементом? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися та тиснути у дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Зустрінемось у коментарях.